Друзі, доброго вечора. Сьогодні у нас 13 серпня 2025 року, і хочу дещо сказати трішечки про <clears throat> басейн і його насос в основному. Значить, як я і раніше знімав відео, басейн у нас Bestway Steel Pro Max на 10 кубічних метрів води, ну, тобто на 10 тонн. Басейн хороший, все, до його претензій нема. Але є нюанси з оцими насосами-фільтрами. Тут стоїть фільтр, <clears throat> ну, гармошечкою такий фільтр, бачили, синенькі такі підкладочки. Це все добре, але він не тонкої очистки. Коли засипаємо альгіциди, відбілюємо воду, так, і коагулянт там у мене ще є у відеречку. Все сідає на дно басейна. І коли ми під'єднуємо шланг пилососа, ось я зробив такий шланг, так, під'єднуємо ми на всас. Скімер від'єднуємо, а туди під'єднуємо той шланг. І по дну починаємо збирати весь бруд, який осідає, то з випускного вже патрубка ось сюди іде така муть. Іде, іде, іде і по всьому басейну так розходиться. І вже те, що пилососиш, те все воно, як то кажуть, до лампочки, воно вода мутніє і все. Я не пробував пісочний фільтр, ну але ж люди, мабуть, вже ж знають, то рекомендують, то на слідуючий рік, мабуть, я собі теж придбаю такі. А те, що йде в комплекті, оце те все до лампочки. Хлоргенератор, да, себе оправдовує. 27 кг солі засипав, ну, вірніше, спочатку розбавив у воді, бо там є осадки такі. <clears throat> Можна екстру сипати, тільки не йодовану сіль. І потім по периметру отак розливаємо. І включаємо насос-фільтр для циркуляції води. Ну і разом з хлоргенератором. Все нормально воно працює. Також в комплекті там до цих хімікатів йдуть індикатори на pH, там 4 показники: жорсткість води. Я користувався цим ділом, але я купив собі електронний pH-метр і там ще тестер електропровідності, частинок у воді. Там воно стоїло 360 гривень, щось таке, з доставка 80 гривень. Ну, коротше, мене це більше влаштовує. Оце така у мене чистота води, більше я не добився.
Тому що фільтр маленьку фракцію вже не фільтрує цей. Я не хочу його зараз розкручувати, бо як один знімаю, то в мене не вийде так. Брав я ще, десь я його викинув, той фільтр, молочний фільтр також, він ще хуже. Те, що отуди заставляють синтепон, да? Та все викидають синтепоном, набивають, то все до лампочки. От її все відео, то воно нічого не дає. Така сама муть іде, я вже пробував. Треба піщаний фільтр ставити, кварцевий пісок. Фракція там 45-80 мікрон, по-моєму. В інтернеті ця інформація є, так що зараз вже підхолодало, так що вода дуже не нагрівається. Температура десь 19-20 градусів. Зараз подивимося. Тому ось 20. Для малечі, для нашої, я з дружиною вирішили поставити отакий маленький, вже мошки нападало. Злиті з цього басейна чуть-чуть водички шлангом, так як вона вже підготовлена. І водичка нагрівається. Сьогодні нагрілася до 25 градусів. Вже вона підхолола. Якраз малечі добряче. Ну, якось так, друзі. Так що по поводу оцього насос фільтра, це так, ну, воно в комплекті йде, без його не можна заказати басейн. Але <clears throat> я буду собі брати пісочний фільтр. Побачу ну, вже на наступний рік. Бо вже куди, вже холодно. Може, зроблю собі теплообмінник і наружній блок кондиціонера з підігрівом можна зробити. Ще осінню можна буде купатися. Побачу. Як буде натхнення і можливість, то зроблю, відзніму відео. Ну а так, всім бажаю мирного неба, тихого вечора. Все, підписуємося, ставимо лайки, задаємо питання, якщо що, буду відповідати. З радістю буду з вами спілкуватися. Ну все, па-па.